Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов, майстер віконної справи.
Останніми роками у нашій державі впроваджують багато реформ, і тільки час доводить ефективність одних і непотрібність інших. Та найболючішою з-поміж усіх і найголовнішою є реформа у медичній галузі. Адже охорону здоров'я людини у всі часи вважали найактуальнішим питанням. Стало доброю традицією проведення всеукраїнської науково-практичної конференції з міжнародною участю «Актуальні питання діагностики, лікування та диспансеризації в практиці сімейного лікаря» під егідою громадської організації Асоціації сімейних лікарів Тернопільської області. В конференції взяли участь понад 300 лікарів і більше 50 гостей з усіх куточків України. Були також представники з Міністерства охорони здоров'я України, головний сімейний лікар професор Лариса Матюха, начальник відділу первинної медичної допомоги Уляна Ткаленко.
Однозначно, перспектива розвитку сімейної медицини є саме якраз в селі, тому що це ті лікарі, які наближені до родин. І філософія сімейної медицини передбачає якраз надання медичної допомоги цілій сім'ї, незалежно від віку, починаючи від малюків, які тільки народилися, і до останнього подиху. Власне, сімейний лікар може знати ті проблеми, які в тій сім'ї існують, які передаються з покоління в покоління. Тому я вважаю, що розвиток сімейної медицини на селі має великі перспективи. І якраз тепер, коли проводиться реформа охорони здоров'я, яка розпочалася тільки в пілотних областях, але ми маємо намір її запроваджувати по всій Україні, то початок її, власне, був з розвитку сімейної медицини, з первинної ланки.
Одним із шляхів підвищення якості надання медичної допомоги, чого чекають всі від медицини, зокрема від первинної, зокрема і в сільській місцевості, є, звичайно, навчання. Це якісний лікар, який має отримати освіту як базову в медуніверситеті, так і післядипломну на кафедрах післядипломної освіти. На сьогоднішній день переглянуті вже три програми. Це передатестаційних циклів, буквально пару тижнів тому назад, програма спеціалізації, яка буде тривати безперервно 6 місяців. Вона у нас була скорочена минулі 3 роки до 4 місяців, що неприпустимо. 6 місяців теж мало, але Ну, вже якось. Ну і програма інтернатури, яка триватиме 2 роки, хоч в країнах Європи це 3 роки. Але в зв'язку з нашою економічною ситуацією на сьогодення поки що так. Програми будуть спрямовані в основному не на нозологію, а на клінічний підхід, на проблему. Тому що до сімейного лікаря, зокрема, це важко і в селі, коли не можна проконсультуватися, нема вузьких спеціалістів. На клінічний підхід. Людина приходить до лікаря не з діагнозом в більшості випадків, а з клінічною якоюсь проблемою. В мене болять ноги, в мене болять очі, в мене кашель. Звідки цей кашель? Що з тим кашлем? Можливо, це туберкульоз, можливо, це просто затьок із носа. І ці такі речі, з якими може працювати сімейний лікар, з простими речами, звичайно, пацієнт залишається в нього і розкручується ця проблема. Якщо щось важке, він направляє на другий рівень медичної допомоги. Отже, навчання є надзвичайно важливим, причому це не якийсь такий термін 6 місяців, 2 роки, а лікар мусить навчатися постійно. Це і називається безперервний професійний розвиток. Отже, це шлях до якості.
Звичайно, не все гладко у цій сфері сьогодні. Реформи добрі на папері, а от у житті. Але там, де є господарський підхід і ентузіазм, справи йдуть краще. Особливо це спостерігається на базі сільських амбулаторій, де ми побували. Хоча і тут не без проблем, але лікарі працюють на благо людей і для людей. І селяни це цінують.
З 2002 року було реорганізовано ФАП в амбулаторію загальної практики сімейної медицини. І відтоді ми функціонуємо, обслуговуємо два села: наше село Романове село і село Киданці. Населення в сукупності 1528 чоловік. З них маємо дітей до року семеро у нас є. Для населення однозначно це стало краще. У нас діє денний стаціонар, люди можуть прокапатись, пролікуватись. До нас ми робимо виїзну жіночу консультацію, жінки можуть пройти онкопрофогляд. Потім вузькі спеціалісти. Зараз ми відносимося до центру первинної медико-санітарної допомоги. І проводяться виїзди кожного місяця, вузькі спеціалісти, ми бачимо, кого нам потрібно сюди покликати. І гастроентеролог, якщо нам потрібно зробити езофагогастродуоденоскопії хворим, або кардіолога, там як маємо проблемних хворих, невропатолог теж виїжджає. Збираємо, люди приходять і обстежуються конкретніше вже, консультуються вузьких таких спеціалістів. Ну, а наша в основному така профілактична йде робота – виявити вчасно, направити куди потрібно. Якщо ми справляємося, залишити тут і лікувати.
Збаразький первинний центр, центр первинної медико-санітарної допомоги, створений 2 січня. Це один з останніх центрів, які створені в області.
Завдання центру було покращити робочі місця для працівників центру, а саме це забезпечити обладнанням, ремонтом, достойними місцями для людей і покращити первинну допомогу, медичну допомогу на периферії. Важко було це створити, тому що наш район мав свої суб'єктивні причини, тому і це створення цього центру було останнім, але є позитивні моменти. Перш за все, що це якби продовження реформи, яка десь зупинилася, але вона все рівно продовжиться, вона все рівно буде на часі. А другий момент, ці амбулаторії і ФАПи, лікувально-профілактичні заклади дістали своє фінансування, дістали свій можливість розвиватися, тому що завжди гроші десь акумулювалися в центрі, в центральних лікарнях, і до периферії, скажімо так, вони не доходили. І через то це була найбідніша така частина медицини.
Наше ознайомлення із сімейною медициною на селі відбулося при сприянні і за ініціативи громадської організації Асоціації сімейних лікарів, професора, доктора медичних наук, завідувача кафедри первинної медико-санітарної допомоги та загальної практики сімейної медицини Лілії Бабінець, яка є віце-президентом самоврядної організації сімейних лікарів Тернопільщини, головного позаштатного спеціаліста з питань сімейної медицини Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації президента громадської організації Асоціація сімейних лікарів Тернопільської області Олексія Ткача та доцента кафедри сімейної медицини, секретаря громадської організації Асоціація сімейних лікарів Тернопільської області Ірини Боровик.
Протягом 2 років уже на теренах Тернопілля працює Асоціація сімейних лікарів Тернопільської області, яку ми створили. От, це створити це просто, здається, але робота продвигається, знаєте як, ідейно, але не просто, скажімо так. Але ми ставку робимо на реальних людей, реальних лікарів. Є люди такі, які, знаєте, є взірцем. От вони дійсно так, як воно життя, що називається. От Тетяна Ярославівна, лікар, який куратор цієї амбулаторії, яка обслуговує два села, вона людина, яка починала роботу як педіатр. І дійсно от, є такою знаковою людиною. От як реформа відбувалася? Чи може людина з педіатра стати сімейним лікарем? Може, якщо вона любить людей, якщо вона настроєна реально працювати. От, і хочу сказати, що ми підтримуємо якісь наші зв'язки навіть в ході роботи науково-практичних конференцій. Ми бачимося часом плановано на засіданнях нашої асоціації, а часом абсолютно непланово, коли просто дійсно їздимо, працюючи просто по різних темах – гастроентерологічних, кардіологічних, там, загальнотерапевтичних. І якраз це і цінно, що робота вона така незаангажована. От.
І коли не приїдеш сюди, вже декілька разів так вийшло, і завжди спонтанно, завжди не організовано, не заангажовано, правда ж? І завжди ми бачимо, що тут і хворий лікується, тут і десь дитинка на прийомі, от, і тут постійно люди. От, і це значить, що робота іде, і тому ми повинні прикласти, от, асоціація, все для того, щоб донести і позитиви, і ті проблеми, які є, а, на жаль, є, і про них ми будемо ще говорити, донести туди вверх десь. Ну і асоціація створилась також ще для того, щоб ми могли і відстоювати наші права, права лікарів і взагалі тих медиків, які працюють в галузі сімейної медицини. От. І адміністративно, організаційно, і в лікувально-профілактичному якби контенті, ну і в юридичному навіть плані. За цим майбутнє. Ну і хочеться, щоб якщо реально по-європейськи буде розвиватися асоціація, щоб питання атестації лікарів такі потихеньку ми перебирали на себе, щоб воно було не заангажовано, от, щоб зменшувався вплив адмінресурсу. От, і тоді, я думаю, що реформування буде відбуватися так, як це у всіх цивілізованих країнах світу, де найкращі показники в системі охорони здоров'я.
Я думаю, всі ми бачимо і всі ми знаємо, що в медицині, особливо в сільській медицині, працюють люди, віддані своїй справі, люди-фанати своєї справи, які стараються якнайкраще допомогти тим, кого вони обслуговують, донести якраз найбільші профілактичні методи, які потрібні для тих хворих, навіть допомогти самими складними обстеженнями тут викликати таких спеціалістів. І з свого боку я хотіла б закликати всіх до того, щоб дбати про своє здоров'я, до так званої культури збереження свого здоров'я. Особливо часто буває таке, що пацієнти приходять вже доволі запущеними. В таких випадках, коли лікарю дуже важко вже справитися з тим захворюванням. А все-таки хотіла б нагадати, що раз на рік потрібно відвідати сімейного лікаря, провести комплекс того огляду і обстежень, які необхідні кожному щороку. І я думаю, що разом з лікарями здоров'я буде збережено.
Реформа породила генерацію лікарів, які тепер називаються сімейними. Сьогодні вже ніхто не сумнівається в доцільності впровадження в Україні інституту сімейних лікарів. Ця ідея цілком розумна і ефективна. Сімейний лікар, відповідно до неї, універсальний фахівець, бо лікує і дітей, і дорослих, може надати широкий спектр послуг із первинної допомоги. Мабуть, це найбільш прийнятний для України спосіб надання первинної допомоги, виправданий і економічно, і професійно, а також найбільш зручний для пацієнта, Але як це діє на селі? Відповіді ми знайшли і в селі Увисла Гусятинського району. Часто звертаєтеся до лікарів?
Ну, часто не звертаюся, деколи буває таке, що треба звертатися. Але нічого, обслуговують, ніби вони нас дуже гарно обслуговують, персонал такий підібраний, що ну, і лікар, то амбулаторії теж так само молода, але працює так добре. За людей вони дбають, допомагають, виїжджають на село і навіть на сусідне часом, як треба, то вони теж виїжджають, допомагати треба.
Вночі, як треба, на той от лікарі не відмовлять.
Так, ну та в будь-який час виїжджають. Бо...
Добре, що маєте таку сімейну медицину.
Дуже, дуже добре.
До лікарів краще не звертатися, бо я не дуже буваю у лікарах, то таке.
Ви здорова.
Бо я здорова, так.
Як ти казав, зранку до ночі <laughs> треба працювати і вести здоровий спосіб життя. І воно ніби так само по собі буде здоров'я. І я думаю так, щоб здорові всі повинні бути.
А до лікаря приходите за профілактикою?
Ну, за профілактику, ні, я трошки час звертаюся, бо я маю гіпертонію, але не дуже так турбує, знаєте, але як треба, то... І то і аптека в нас є, все на місці, що не треба, знаєте, нікуди так.
Лікарі наші, ну це професіонали, не боюся йти до них лікуватися, бо знаю, що дійсно вилікують.
І такі уважні, так?
Так, уважні, ніжні, добрі лікарі.
У нас є один лікар, є два помічники сімейного лікаря, також є санітарка і є водій. Маємо таке добро, як машину маємо сімейного лікаря, то трошки допомагає, бо село є розтягнене, 1300 чоловік приблизно, і в довжину більше 5 кілометрів. І машина деколи спасає, що не ходиться пішки, знаєте, особливо взимку чи восени, коли є погана погода, то навіть і привезти так, особливо бувають випадки, коли от до нас приходять, але треба, бачимо, що є щось таке екстрене не дуже, то навіть їдуть і в лікарню, і в Гусятин, і в Тернопіль, і в Копичинці везуть.
А навіть і привезти хворого.
Так, стараємося.
Ну, я так ми от з людьми розмовляли, то люди задоволені медичним обслуговуванням якраз в селі Увисла. А от як ви людьми, як ви дивитеся, чи ви кожну родину знаєте вже?
Стараємося. Знаєте, я тут працюю лише 2 роки, і практики для себе набрала дуже багато, зокрема і в спілкуванні з людьми, бо я свого села не маю, і це є для мене трошки новинки. Люди, які є з села, вони мають свою специфіку.
Яку саме?
Їм, наприклад, вони хочуть вже. Ну, тобто їм відправляти на лабораторію, десь на аналізи, вони не особо горять бажанням, <laughs> не особливо горять бажанням, щоб, знаєте, бо то і їзданина, і гроші.
То, напевно, кожен хоче вже.
Через то наші, в принципі, наші голови зараз над тим працюють, щоб в кожній амбулаторії була своя лабораторія, щоб можна було принаймні якісь прості аналізи зробити. Ну, але це ще так в планах таких близьких.
От, і стараємося, маємо тут денний стаціонар, то люди приходять і капаються, і лежать, буває, що на денному стаціонарі, то стараємося.
Так чистенько, гарно у вас. Так.
Так, стараємося для людей робити. Ну, не знаю, може, певно, є якісь мінуси в своєму, знаєте, що молодий, можливо, спеціаліст, але якось...
Та молодий, то це теж добре, молодий вчиться, хоче щось, хоче вчитися, бо попереду ще життя.
Так. То практика, я кажу, гарна практика тут є. Але люди щирі, люди такі відкриті до спілкування, вони, ну, можна до них хочуть.
І хочуть бути здоровими, так.
До них можна прийти просто в гості, відвідати, поміряти тиск, вони з заохоченням того чекають. Робили такі акції, що конкретно ходили по певних категоріях, наприклад, там, по чорнобильцях чи по людей, які мають без опіки, люди одинокі. То вже чекали, знаємо, що вже десь пішла чутка по селі, то вже чекали там вже, чи ми прийдемо, там вже прийдемо. Ну, цікаво.
І ви ж це все робите безоплатно.
Так, звичайно. Ми зато отримуємо зарплату від держави і стараємося так людям. У нас є кардіограф, то також ЕКГ безкоштовно. Нам університет забезпечує ленти на кардіограму, то стараємося то все робити.
Важливим аспектом нашої діяльності є така галузь роботи, як наукова. Ми повинні прикласти всі зусилля, щоб загальна практика сімейна медицина стала не тільки галуззю практичної діяльності, але і науки. Оскільки дуже несправедливо, щоб якщо 80-90% всіх подій відбуваються на первинній ланці, а ми не є галуззю науки. Хочу сказати, я просто з великим задоволенням спостерігаю, ну, можна сказати, за своєю ученицею, Зарислава Ярославівна, мій магістр, захищений за грифом «Загальна практика сімейна медицина». І хочу сказати також, що ми продовжуємо наукову роботу, продовжуємо нашу тему, яку ми працювали. Вона, так як і я, член є українського і з часом стане і членом Європейського клубу панкреатологів, оскільки ми працюємо над питаннями лікування, профілактики, диспансеризації хворих на хронічний панкреатит в умовах диспансерного спостереження, якраз на амбулаторній ланці. Тобто не тільки під час загострень, коли ми спасаємо людей, а працюємо для того, щоб добиватись підвищення якості життя, профілактики прогресування серйозних таких захворювань. Крім того, от наукова робота Зорислави Ярославни стосується розробки патогенетичного обґрунтування впливу тютюнопаління на прогресування хронічного панкреатита. І це також дуже серйозно, тому що це одна із глобальних проблем людства – тютюнопаління. Таких пацієнтів є дуже багато.
От, і тому ця робота цікава, вона в нас продовжується. Ми затверджуємо зараз на етапі затвердження кандидатської дисертації, маємо багато серйозних робіт в наукових журналах, навіть вже європейського гатунку похвалимося. От, також хочу сказати, що важливим моментом, думається, є те, що ми намагаємося науково обґрунтовувати і різні альтернативні методики лікування, тобто не тільки медикаментозні. От, але ми розуміємо, що людина, в якої уражений шлунково-кишковий тракт, а таких пацієнтів багато, не може постійно бути тільки в таблетках, да, на таблетках, оскільки є проблеми поліпрагмазії, ятрогенії, побічних явищ. І в даному випадку якраз ми працюємо над акупунктурним лікуванням тютюнопаління. І доводимо з нашими дослідженнями, що це не тільки сприяє акупунктурне лікування ліквідації тютюнопаління як явище, відвертає від нього, але й покращує перебіг хронічного панкреатита.
Вже склалась доволі така добра думка, що сімейний лікар є основною фігурою в охороні здоров'я. І особливо це важливо на селі, де він є основною тією особою, до якої звертаються з будь-якими проблемами. І вже після цього він вирішує, чи справляється він з цією проблемою, чи необхідно залучати інших спеціалістів. І повага до сімейного лікаря, спадкоємність роботи лікарів різних спеціальностей і саме в роботі сімейних лікарів з лікарями інших спеціальностей є особливо важливо на теперішній час.
На даний момент в області працює досить потужна мережа амбулаторій загальної практики сімейної медицини разом із ФАПами і створеними центрами первинної медико-санітарної допомоги. Так, ще від 2011 року, коли повномасштабним ходом пішло реформування галузі і з курсом на перевагу надання медичної допомоги первинній медико-санітарною допомогою, кількість закладів первинної ланки збільшилася, наприклад, з амбулаторії 140 до 170 в сільській місцевості. Загалом у нас вже працює в області 200 амбулаторій загальної практики сімейної медицини, з яких ще 30 працює в містах. Створені центри первинної медико-санітарної допомоги. На даний час в області працює вже юридично затверджених 18 центрів первинної медико-санітарної допомоги, 17 з яких у районах і один центр первинної медико-санітарної допомоги в місті Тернополі. Також працює 733 ФАПи, Ми закінчуємо реорганізацію ФАПів у амбулаторії, які мають більше тисячі населення, і на період до 16-17 року в нашій області кількість закладів первинної медико-санітарної допомоги повинна бути приведена вже до нормативу по Україні затвердженого. Крім того, у нас значно збільшилась кількість сімейних лікарів із 430 лікарів, які працювали 5 років тому, у нас збільшилась кількість до 530, майже на 100 чоловік. Але щоб дойти до нормативу загальнореспубліканського, нам ще потрібно десь близько 50 чоловік. Так що ми не відстаємо по Україні, але і є ще потреба у доукомплектуванні, особливо на сільській місцевості. Є багато проблем з фінансуванням закладів, тому що в такий складний час перейти на розмежування фінансування з обласних центрів в райони це дуже складно. Хоча в більшості районів вже розмежування пройшло, пройшла інвентаризація закладів, переведені заклади на фінансування на бюджети районних рад. І на даний час в кожному районі кожен центр первинної медико-санітарної допомоги працює над удосконаленням системи і над покращенням матеріально-технічної бази.
Насамкінець хочу сказати, що поки держава готує сімейних лікарів, в Романовому селі Збаразького району і у Вислі Гусятинського району, в яких побувала наша знімальна група, є медичні працівники, які з багатьма функціями цієї спеціалізації лікарів справляються вже давно.
Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов — майстер віконної справи.